Водолії, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з другого по восьме лютого. І так, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, який він для вас буде, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Ви святкуєте дні народження, я вас вітаю, хто святкує на цьому тижні, хай все буде у вас на благо. Прогноз у нас загальний для всіх водоліїв. Хто потребує особисто, звертайтесь в особисті повідомлення. І так, водолій, тиждень, друге восьме лютого. Понеділок. Понеділок є паж жезлів, якась е, ідея, якась перспективність, чимось загораються водолії, в них є палка і вони щось хочуть з неї зробити. Да? Тобто в нас є ідея, ми загораємося, я бачу шанс, можливість, перспективу в тому ділі, в тій справі, в тій людині, якою я загорівся. Я хочу от втілити її в життя, ну або ж це ще буде говорити, що ви хочете про себе заявити, показати, якась у вас є ідея, на роботі десь просунути якесь своє бачення, а, тобто день отакого огню. Вівторок є двійка жезлів, тут день, коли ми приймаємо якесь рішення. Да? Наприклад, можливо, ви щось е, вирішили і е, да, два варіанти вам сказали, або так, або так. І ви будете собі його приймати. Варто, не варто, брати, не брати. Вроді один є і не хочеться змінювати, але світ перед нами весь, перспектив багато, і ми хочемо, да, якось все рівно його змінювати. І вівторок будемо обдумувати, як нам краще поступити, як зробити, прораховувати всякі варіанти і приймати оте рішення. Середа. Середу є сім кубків, щось водолії ніяк не можуть прийняти те рішення через те, що сім кубків це говорить нам про вибір ілюзії. Е, карта нам говорить про те, що варіантів вроді багато, але він знову ж таки один, да? Тобто один варіант. Ну, ви будете собі придумувати, надумувати, щось будете собі уявляти, і знову ж таки це рішення не приймете. Да, хтось от буде стояти перед вирішенням якогось питання і буде всі три дні в них коливатися. Ну, якщо ми не говоримо про, не прив'язуємо всі карти до кучі, тут у нас все рівно є якийсь польот фантазії, щось ми собі уявляємо, бачимо якусь перспективу в майбутньому з приводу якогось питання. Ну, тут, опять же, вибору як такого немає, це все ваші якісь уявлення в голові, а насправді вибір тільки один. Карта нам може говорити про те, що хтось може займатися руками, да, якісь креативити, якісь робити штучки, тоді це, будь ласка, малювати, вишивати, співати, танцювати і не зловживати напоями, тому що сім кубків – це в нас також кубки. Двійка пентаклів є в четвер, знову у нас балансування, прийняття рішення ми не бачимо, пробуємо підлаштуватися під ту ситуацію, яка є.
Дві роботи. Можливо, ви не можете оприділитися, піти на іншу роботу, не піти. Уявляєте, що на цій буде краще, але там не буде краще. Пробуєте все ж таки маневрувати, брати, не брати, іти, не йти. В четвер не приймаєте знову ж те рішення. Ну, якщо ми говоримо просто про карту як енергію, тут може навалитися багато роботи, багато якихось справ, піти в школу, піти в садочок, піти на збори туди і туди, встигнути і приготувати їсти, постирати і так далі. Тобто тут може бути багато справ, між якими ми питаємось балансувати. П'ятниця. П'ятниця десятка мечів, водолії вже ставлять нарешті крапку і кажуть, що все, потрібно завершати, бо мені це набридло. Десятка мечів, ми прощаємося з кимось, кладемо на чомусь крапку, завершаємо ці болючі моменти і не хочемо вже до них повертатися. Чи робота, чи стосунки, чи будь-що, да, оте балансування і от така хитка якась ситуація в п'ятницю може завершитися. Тут можна говорити про те, що хтось йде на поправку стосовно здоров'я, да, тобто стає краще, ліпше, ну і у когось може дійсно боліти спина. Субота. А в суботу є вже десятка кубків. Да? Ми вже щось святкуємо, в когось, можливо, гості збираються, да? У вас день народження і до вас зібралася родина, ви гарно проводите час, насолоджуєтесь якимись приємними емоціями, всі на одному позитиві, святкують, веселяться і дивляться з перспективою в майбутнє. І неділя. В неділю є двійка кубків. Двійка кубків – це в нас якісь приємні моменти в парі. Якщо говорити про чоловіка і жінку, тут може бути якесь побачення, романтика, знайомство, зав'язування стосунків. Хтось з'їдеться, хтось вирішить, що їм пора, да, пожити разом, узаконити, можливо, стосунки. Якщо ми говоримо про пару, пару, да, тут знову ж таки романтика, любов, сіли, випили чаю, подивились якийсь приємний фільм, насолодилися спілкуванням один з одним. На роботі така ж сама комунікація, приємна, ми один одному допомагаємо, знаємо, що від нашої е, спільної праці получається хороший результат. Порада для водолія на тиждень. Карта місяця. Щось буде от неясно вам на цьому тижні. Та? Дуже багато таких карт, які говорять про те, що буде дуже багато сумнівів, будете сумніватись, боятись, не бачити ситуації, не будете знати, як вам поступити. В цій ситуації мене завжди питають, як це слухати свою інтуїцію. Ото перше, що ви подумали, да, от подумали, йти мені на цю роботу, і, і в голові йти. А потім думаєш, а може там мало коштів, а може те, а може се. Но якщо перший імпульс каже іти, це ваша інтуїція вам його і підказала. Тому слухайте свою інтуїцію, і вона вас на цьому тижні не підведе. І так, водолії, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!